Ви тільки подивіться, як гарно у мене цвіте гортензія. Можна зрізати на букети. А ромашки, які вони гарні. А як вам мої хащі папороті? А гіпсофіла яка пишна. Я ще додам польові ромашки і оце щось польове зелене. Буде як букет нареченої. Чи є тут незаміжні дівчата, такі як я? Молода сорокап'ятирічна. Дуже люблю білі квіти, бо заміж вийти хочу. Були дощі, ромашка покривилася, знаєте, як ото ромашок. Але ж я все, все, все вкладу. Золоті ручки. Такий повітряний гарний букет. Просто все так. І красиво. Він такий легесенький. Хто хоче вийти заміж? Ловіть!